Ой-ой-ой, це емоції. Зараз іду. Такі, о, це два білих. Ну, друзі, під кінець походу Іріша.
Дивись, ось один, а он інший.
О. Ой-ой-ой. двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Друзі, білий гриб. Сезон ще триває. Друзі, вітаю! Сьогодні ми приїхали в мішаний ліс пошукати гриби. І як бачите, з самого початку гриб ще є. Дуже цікаво, що ще по грибочках в цих місцях. Але скоро все побачите. Ну що, друзі, все як завжди. Айда з нами на лісову прогулянку. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Бачу, Іріша підберезника вже знайшла. Ага, бачу, бачу. А потім ближче подивимося. З нами, як завжди, Більба, Жекірі і Марсель. О, я теж бачу підберезника, але може бути таке, що він старий. Не видно. А.
О, а я бачу опеньки.
Опеньки?
Ага.
Ні, друзі. Ножка висохша. Старий. Нехай залишається у лісі. Впевнений, нам сьогодні гарні грибочки попадуться. Так що, Більбоніс, пішли. Доганяй банду. З кожним днем, друзі, бачите, от приїжджаємо до лісу. І листів на землі все більше і більше. Гриби ще є, самі бачите, але їх важче знайти. Сьогодні така похмура погода. Дощику не обіцяли, але їхали, була якась морозь така, і на деяких листочках на землі, на кущах, видно, що водичка є. Тобто, напевно, вночі тут трошки дощичок пройшов. Не знаю, як це допоможе. Маю на увазі на кількість грибів, але все подивимось. Це що? Мухомор сіро-рожевий. А ну, що там в тебе за знахідки? О, та гарні опеньки. І підберезнички, да?
Угу.
А тут дивись, поруч біленький, напевно. А ну. Та, друзі, білий гриб. От так ховається. Зараз подивимося на нього. О, який. Та то просто, дивіться. Молодий білий гриб. Впевнений, сьогодні у нас будуть знахідки. Бачите, який чистий.
Ох ти, опеньки. Небагато, але гарні. Оцих особливо великих листів багато нападало. Тут не то, що маленький гриб, да? Тут і великий ховається під ними. Ну, багато от таких маховиків старих попадається. Жикльон, пішли потихеньку, пішли. Жека. Ну, де ж ви, біленькі, ховаєтесь? Ціла сімейка опеньок, але вже старі. А що там в тебе? Поки нічого. Що тут ховається? Білий? Іріш. Білий гриб, але такий, як підберезник. Але це білий. Ну,
Я щось поки свого білого не знайшла.
все ще попереду. Каже, поки що свого білого не знайшла. От окрім моховиків, ще й багато дощовиків попадається. Ну, дивіться, який цікавий грибочок. Схожий на дощовик по формі, але як йожик такий. Ірішка знайшла червоняка. Такого досить гарного. Ще два грибочка. Це у нас підберезник. А це... Ану. Ні. Пластинчата під шляпкою. Не знаю, що це. А в тебе там що?
Та я так
Маслята? Багато? А?
Ну, или козлята.
Козлята, маслята.
Вже маслят немає.
Ну да, маслят вже не повинно бути. Що там? А, зараз. А ну переверни. Да, щось таке схоже на... О, саламандра. А бачите, трошки дощичок пройшов вночі. Вилізла. Нехай відпочиває. Не казав, друзі, сьогодні десь дванадцять градусів їхали. Ну так, ще досить комфортно. Таку погоду обіцяють, що тиждень. Точно. Ну як воно буде, подивимось. Отак от дивишся на грибочки. Ну це мухомор червоний. Поруч якийсь грибочок. Відходять, друзі. І розумієш, що це вже підходить кінець. Ще грибочки знаходимо, але вже дуже мало. А ви де? Зараз підійдемо до Іріші, вона каже, щось знайшла там. Ну-ка, що в тебе там? Біленький? Так. І одразу настрій підіймається.
Біленький.
Ага, бачу. Молоденький. Ху-ху. Оце так. Це міцний такий. Ну, а так, бачите, друзі, поодиноко ми зустрічаємо. А зараз подивимось. Ух ти!
Ось який
Оце так грибочок, да? А! Ще трохи, друзі, і будемо чекати сезону двадцять п'ятого року по білих грибах. На жаль, то так. О, який чистий. Суперський гриб.
Ще біляк.
Ага.
Який гарний.
Може, треба тут по кушеряшку походити.
Та я тут...
Ходив?
Да, от тут я ходив.
Угу.
Ні, ну знаєш як. Я не побачив. Ти побачила, інший кут може. Гарний білий. О, який гарний. Поки вони ще йдуть.
Гарний?
Насолоджуємося. Та ти що, дивись. Супер. Тільки вимкнув камеру, от буквально два метри. Іріша знайшла того білого останнього. І пішла вперед. Дивіться, ще один стоїть. Ви бачите як? Вже трошки шапка порепана. Ну, то означає, що вологи мало. Але можемо знайти от такі гриби. Вон, він, цей гриб, не зараз поліз. А це ще, напевно, днів п'ять тому. І зупинився в рості. Поруч два підберезника. Ну, цьому гаплик. А цей зараз подивимось. А ні, це дубовік. Ви бачите? І гарний дубовік. Дубовичка візьмемо. Ірішка побачила грибочка, не зривала його, щоб я вам показав. Начебто білий. Зараз подивимось. Ану. О, а ну що? Така ніжка, ні. Пі- підосичник. Та ні, гарний, але ж, бачите, не вистачає вологи. Гарний гриб. Ну зараз і подивимось. Чекану його одразу. Чистенький. Ніжка ще м'яка. До кошика візьмемо з собою. Гарний. Тільки вимкнув камеру, поруч ще й підберезник. Теж гарний.
А то що стоїть? Тут іноді дощовики. Так схоже на білий. А, ні. Дощовик, така ніжка, бачите. Що там в тебе? Ох, гарний. Червоняк. А воно той червоняк, що ти знайшла, ну думала, що білий. А я поруч ще такого підберезника. А воно ще підберезник, бачиш, під деревом.
Але він вже мені здається, що не.
Да, він старий вже. Гаплик йому. Жикльон, пішли. Тут вже починаються кущі дикої ягоди. Отут треба уважно дивитися. Бо окрім листя, тут ще й ці кущі. Є де сховатися. Сонечко вийшло, друзі. Може, це нам допоможе в пошуках грибів. Бо так, така погода похмура була, що в лісі, окрім листочків і кущів, ще й погано видно. Тут такий участочок, лісова дорога і схил праворуч. Десь метрів двадцять-двадцять п'ять. То скоріше отак от зігзагом ходимо то до дороги, то до схила. По декілька разів по одному і тому місці проходимо. Підберезничок. Один і другий. Це я в черговий раз підійшов до схила. Ну, от такі два грибочка. Ну, а це взагалі. А це так гриб. Червоняк який. Тут ближче до схила є мох. Вологи трошки більше. Тут видно, що він такий не сухий. Що там в тебе? О, в мене також червоняк гарний.
Розвідка, вже як я маю на увазі, бігає то до мене, то до Іріші. Щоб бути в курсі, що де коїться. <laughs> Так. Напевно, я трошки метрів п'ять спущуся, буду так іти, бо знизу краще видно. Да, Жекльон? Ви що, вдвох маму залишили, а? Собакени. Тримайтеся поруч з мамою. Охороняйте. Чуєш, Марсик? О, о. Зачепи їх, ну. Ага, от і Іріша. Який червоняк, але треба було би трошки раніше, напевно, а ну, да. О, який. Залишимо його в лісі. На жаль, не дочекався нас. Ох, тут і бурураки починаються. Побачив одного подберезника, ну, старий. А поруч ще один. Воно, другий, третій і четвертий. О, підберезники. Тут така гарна, гарний березняк такий. Але білих тут нема. Підберезники є. Ну, поки що не побачив я. Гарно тут. Я знаєш, де був, Іріша? Воно, отам, в самому низі. Да.
І що, нічого?
Нічого. Ну, там, де я пройшов, нічого, знаєш як. Але місця гарні. Грибний маю на увазі.
Дивись, якого я підосичника знайшла.
Ох ти, а я зараз підійду, покажу, якого я підосичника знайшов. Дивись тож. От таких два, да?
Ну,
Да, я ж туди воно спускався, десь метрів п'ятдесят ще. І тільки вимкнув камеру, і Іріша червоняка знайшла. Ух ти, гарний. На такий колір шапки. Ага.
тільки відламалася, поки зривала.
Та то нічого.
Бачиш, чистенький.
Ага. Гарний гриб. Сімейка опеньок. Але старий. Воно ще декілька.
Гарні місця. До речі, за ці місця ми тут ще не були. В цих лісах були, але сьогодні якось ми пішли іншим путем. І недаремно. Знахідки є. Воно ще декілька опеньок, теж старих. Зараз п'ять хвилин передих, собаки поп'ють водичку. Ми перекусимо та й підемо далі. Жекері? А зараз вони... Жеклюша, давайте. Попійте водички. Набігались. Тут калюж нема. Струмочків також. До речі, ми вже недалеко від машини, але трошки ще є пройтись. Так що, може, якісь знахідки ще будуть. І тільки вимкнув камеру, одягнув рюкзака, Іріша пішла вверх і каже, такі знахідки. Що там, біляк?
То красоту так красоту, ну біля жити, бачиш.
Ану. Так, начебто бачу шапку.
А ось поруч ще.
Ще один?
Ага. Ось один, а он інший.
Уху-ху. Бачу, бачу. Ану. От тако, друзі. Відпочили. Попили водички, з'їли по бутику. Так, ну це, напевно, червоняк. А ото...
Старий. А то білий.
Да, це червоняк, але...
Старий. А білий, подивись, який гарний.
Ну такі, друзі, бачите, тут губку знімати, нічого з нього не залишиться. А от білий поруч. Ну, оце так грибочок. Гарний гриб.
Ох, який красивий.
Та ти що? О! Ху-ху-ху. Оце точно, оце так-так, да? Гарний білий. А, запах такий. Осінній білий гриб. Ух ти, червоняк який гарний.
О, сонечко підсвітило, і я побачила його.
Да-да-да.
І так можна не побачити.
Сонечко, да, знову вийшло. Аж настрій підіймається.
Остання, друзі, напевно, сотня або навіть менше метрів. І ми виходимо на лісову дорогу. Собаки сьогодні набігались. Да? Особливо там, де я був е- в Березняку. Там такий схил. От там вони вниз вверх. То до Іріші, то до мене. <laughs> Дивіться, я хотів вам показати цей два білих гриба, але їм гаплик. Ой-ой-ой, це емоції. Зараз іду. Такі, о, це два білих. Ну, друзі, під кінець походу Іріша, о, ой-ой-ой.
Дивись, ось один, а он інший.
Ні, ну дійсно це, оце так-так. Оце гігант.
Ну, це у тебе були б емоції.
Так, друзі, зараз я кошика покладу.
<laughs>
Дивіться, це один, да? Ну супер гриб, да?
Капець.
А дивіться оцей, ну то взагалі. Дивіться який. О-хо-хо-хо!
Тебе б також емоції так зіграли.
Друзі, оце так так, оце дійсно оце так так. Ну, нам вже залишилось, ну воно п'ятдесят метрів там. Бачу просвіт вже. І такі знахідки. Фу. Ну це так так. Ну, друзі, тримайтеся. О! О! Один і другий. Просто фантастика. А, дивіться, друзі, яка краса, а? То просто фантастика. Да, як ти, Іріша, це місце почула, я не знаю. Розумієте, да?
То мене домові... лісовичок привів тобі.
Ну. Ну, а зараз вже, друзі, точно, бачите, попереду просвіт. Це дорога, поки я вам знімав, фільмував ці гриби. Біленькі, останні два білих. Іріша тут пройшлась, вправо-вліво, подивилася. Більш нічого нема. Ну це, бачите, як. Удача така, да? Ці два гриба ніхто не побачив тут.
І вони для нас вирішили.
Бо тут, да, вони вирісли саме для нас. Ой, настрій, друзі, ну взагалі, то просто я вам передати не можу.
Хоча не лазили сьогодні, да? Дуже багато за кадром залишилось. Ну, не будемо, не будемо вам же ж фільмувати е, всі наші лазання по лісу. Тому що не цікаво буде без грибів. Але повірте, сьогодні набігались. О, ще такий маховичок. Так, беремо кошики і на вихід. Ще один? Бери. Дійшли ми до машини, настрій, во, собаки набігались, грибочки зібрали. Ну, друзі, просто супер. Зараз я вам покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Гарні біленькі. Дивіться, які. О, оці два останніх. Червоняки, підберезники. Опеньки є. Які ж гарні грибочки, а? Просто. Такий наш сьогоднішній грибний улов. Поки, друзі, я вам показував, що у нас в кошиках. Іріша тут пройшла ще по хащицях. І от такі ще знахідки є. <laughs> Та ні, ну супер.
Ще трошки.
А чо, ну.
Ну.
Гарненькі. <laughs> Досить непогано. Прогулялись по лісу. Грибочки такі файні знайшли, але треба їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока. Проїхали десь з пів кілометра, і Іріша для себе побачила такі файні місця засняти для своєї сторінки. І дивіться, друзі, от ще таких три біляка і чотири підосичника. От отак, ну. До наших грибочків, що ми сьогодні зібрали.